Ранку і гарного та безпечного дня і життя. В таку мерзопакосну погоду невеличкий ефір. Перше, можемо порадіти, що у сусідній Молдові, як виглядає, все-таки проєвропейські сили одержали перемогу на парламентських виборах. І слава Богу, тому що, як кажуть, нам ще не вистачало, не дай Боже, ще таких проблем. Ми вже нахвилювалися на, е, під час виборів і оголошення результатів там в інших сусідніх країнах. В Румунії дуже-дуже небезпечно було. Е, а тут ще й Молдова так за прогнозами була десь там на, на межі, так? Е, але, слава Богу, обійшлося. І, і добре. Але зараз хотів би кілька слів про інше. Про те, що все більше я бачу розмов про те, що росіяни можуть таки піти з повномасштабною війною на країни НАТО. Я вже казав, що е, один з колег по парламенту поспорив зі мною, що, що типу росіяни підуть на Прибалтику, на країни Прибалтики. І причому під час оформлення цього парі я, звісно, що уточнив, а про які часові рамки він говорить. І він поспорили ми, я то алкоголь не вживаю, якби, і якщо, не дай Боже, програю, то маємо там якийсь коньяк відповідний.
виставити, як кажуть. А, а якщо я виграю, що, в чому я сподіваюся, на що я сподіваюся, то він мені пиво має виставити. Він каже, що до кінця зими, якщо не до кінця цього року, мовляв, то до кінця зими цієї росіяни, мовляв, підуть повномасштабною війною на Прибалтику, на країни Прибалтики. І при тому, що я, в принципі, не допускаю це, таке, таке ще, такий варіант безумства, але чесно зізнаюся, що перед початком повномасштабного вторгнення в Україну я теж не допускав таке безумство, і я казав, що для того, щоб це сталося, треба, щоб правителі одразу декількох країн зійшли з глузду. І тут уже якби одного разу я помилився і переживаю, щоб, щоб і в цьому випадку не було так само. І вчора я долучався до, до ефіру колеги Дмитра Микиші з Харківщини в Тіктоці. І я і про це заговорив, ну, якби у нього є така технічна можливість, чомусь у мене немає. І я кажу, дивіться, от такий спір був з колегою нашим по парламенту. І він каже, а я з ним згідний, я думаю, що до кінця двадцять п'ятого року росіяни розпочнуть військову операцію вже в Прибалтиці. Ну і попутно він перелічив європейські країни НАТО, і до яких вже залітали, крім Польщі, дрони російські. Ну, ми пам'ятаємо, що ракети і дрони залітали над сусідньою Румунією. Тоді такий жарт був, що типу Румунія на десять хвилин вийшла з НАТО і одразу назад зайшла. Ну, так іронізували через те, що вони не збивали ці ракети.
Я от думаю, що це робиться в світі, наскільки світ сходить з розуму, що реально ми можемо бути е, на порозі великої світової війни. Невже, невже попередні трагедії нічому не навчили, як кажуть? Невже великі світові гравці не можуть переконати росіян припинити ці злочинні так звані, да, військові операції їхні, спеціальні, напевно, да, вони там, напевно, і в Прибалтиці назвуть це СВО якесь знову чергове. Невже, невже може бути так, що, що повномасштабна війна в Україні розшириться і піде розвиватися в дуже трагічному вигляді вже і по інших країнах Європи? І невже НАТО як блок і лідери цього блоку не наважаться нарешті якось по-дорослому включитися і поставити на місце росіян? Можливо, таки грає роль те, що є ризики, що це все може перерости в ядерний конфлікт, і ядерна війна може призвести до, взагалі до кінця світу та до закінчення цивілізації на нашій планеті. Можливо, в цьому секрет, як кажуть, чому не включається по-дорослому. Хоча от колега звернув увагу е, під час цього стріму, до якого я долучився так експромтом, що, мовляв, е, американці то розглядають як свого там стратегічного супротивника не Росію, а Китай. А відповідно Росія у них, мовляв, фігурує як партнер, якби, у протистоянні з Китаєм. Тому, якби, американцям, мовляв, не, м'яко кажучи, не, невигідно, щоб Росія зазнала поразки у війні проти України, і вони потрібні росіяни американцям для стримування потенційного, да, там, і для успішнішого протистояння проти Китаю. Ось такі є нюанси геополітичні. Ну, при цьому всьому особисто мене хвилює все-таки, зрозуміло, як і, напевно, більшість громадян України, те, що і як ми робимо в цей час для того, щоб зберегти нашу країну і вийти з цих клятих розбірок геополітичних з мінімальними якимись втратами і з максимально можливими перспективами на майбутнє для нашої країни. Ось це хвилює. І тут нам треба, звісно, що проявляти, напевно, дуже велику дипломатичну майстерність, щоб вирулити з цих проблем з мінімальними втратами, яких ми вже дуже багато зазнали. Взагалі, моя філософія така, що ми програли у цій війні тої миті, коли втратили першого громадянина України. Тобто це я вже вважаю поразкою. Я вважаю, що, як і написано в Конституції, да, там здоров'я життя громадян України – це найвища соціальна цінність, і нам треба робити все для того, щоб зберігати українців, не втрачати їх, не зазнавати таких фатальних, да, непоправних втрат. А війна – це про це, на жаль. Ну і е, дуже хвилює, що ми робимо для того, щоб вирулити з мінімальними втратами цих розбірок, як ми поводимося в цей час всередині країни. Хтось скаже, знову, знову цей Мазурашу буде про бусифікацію. Але так, я вважаю, що ганебна бусифікація – це те, що надзвичайно потужно б'є по нашій країні, по нашій спроможності бути ефективнішими у протистоянні проти агресії. І ця країна, ця, ця бусифікація, вона змушує, на жаль, частину громадян України тікати з рідної країни. Плюс бусифікація примножила злочинний схематоз в Україні. Тобто ми і так, на жаль, перебуваємо як країна, ну, дуже на поганих позиціях у, у рейтингу боротьби проти корупції, так? Ми серед, на жаль, серед найбільш корумпованих країн, так? Тобто особливо серед тих, які вважають себе демократичними і тому подібне. А тут через бусифікацію і супутні закриті кордони ми на порядки, я б сказав, на космічні порядки примножили оці всякі корупційні схематози. І це, звісно, що не може не бентежити, не хвилювати. Та й плюс, коли одні українці знущаються над іншими українцями, тобто одні громадяни України знущаються над іншими громадянами України під час так званої мобілізаційної роботи, то це взагалі, думаю, що рубає на корню взагалі саму цю ідею визвольної боротьби нашої країни, да, там, проти агресора, який захопив наші території, тобто е, рубає на корню ідейну основу цієї боротьби за свободу, тому що нібито борючись за свободу країни і всього народу, ми, м'яко кажучи, дуже негарними методами обмежуємо свободу співгромадян самі тут, всередині країни. І це просто жахливо. Колега Дмитро Микиша зазначив під час цього ефіру, коли ми спілкувалися, що, мовляв, ну, я запитався, про що його запитують найчастіше виборці на Харківщині, і зауважив, да, що в моєму випадку з величезними, знову ж таки, там, космічними відривами лідирують запитання щодо бусифікації, щодо закритих кордонів, тобто претензії, скажімо так, від наших з Володимиром Олександровичем виборців з рідного двісті третього округу, чому, мовляв, у нас спостерігаємо ставлення до громадян України як до рабів в цей час, чому відбуваються ці знущання над громадянами під час заганяння погрозами і примусом в армію, чому утримують людей силою в армії, чому утримують людей силою в країні. І Дмитро зауважив, що так, його, каже, найбільше запитують якби представники бізнесу, чому команда, яка перейшла з зовсім з іншими гаслами, практично здійснює якийсь тиск на бізнес, а через бусифікацію в тому числі, звісно, що тому що люди не можуть працювати, вони кажуть, дайте нам працювати, ми будемо більше відраховувати в бюджет, звідки фінансується армія, дайте нам нормально працювати, щоб люди могли нормально ходити на роботу. Але так, він каже, що про бусифікацію, звісно, що теж дуже запитують і висловлюють, да, свої фес з цього приводу. І Дмитро зазначає, що, ну, мовляв, ти знаєш мою позицію, я за мобілізацію, але я проти ось таких методів, та, тобто, тому що це шкідництво з боку Т Ц К. І ми так в унісон ще раз констатували, що в назві Т Ц К та С П, тобто там С П – це соціальної підтримки, що цей додаток, він практично не працюючий, що його можна прибрати з назви Т Ц К просто без С П, тому що там соціальної підтримки мало у них, м'яко кажучи, да, там іноді мало пахне навіть соціальна підтримка. Але він каже, я за мобілізацію. Е, ну, зрозуміло. Я теж за мобілізацію, але я за мобілізацію в широкому розумінні цього поняття, тобто за мобілізацію зусиль нас всіх, зусиль нас як країни, як суспільства, консолідації цих зусиль, за консолідацію цих зусиль для досягнення максимально можливої спроможності чинити опір агресорам. Я за таку мобілізацію, а не за заганяння ганебне погрозами і примусом людей в армію, абсолютно не зважаючи на те, а чи реально вони потенційно спроможні служити та або воювати. І я думаю, ну, як, <laughs> як, ми, як так сталося, що в двадцять першому столітті на такому етапі розвитку е- країни, людства у нас панують оці рабовласницькі замашки. І коли обговориш з кимось це все, то вони кажуть, так а інакше ніяк, а що зробиш, а, а раніше, а там під час Другої світової, під час Першої. Я кажу, ну, слухай, ну, ну було і рабовласництво було в історії людства, там було <laughs> це взагалі там, да, первісний світ, ну, ну давайте ми тоді що, будемо на то все орієнтуватися, ну, то, то вже ж ми на високому рівні цивілізаційному. Давайте включати здоровий глузд і розуміти, що ну, неможливо вирішити питання захисту вітчизни просто тупо заганяючи когось погрозами і примусом в армію. Ну це, ну, це лише призводить до масштабування проблем, а не дозволяє вирішувати питання головне оборони країни. Та блін, да почитайте сам закон про оборону України. Там же ж написано, що це комплекс різних заходів, не лише військова служба. Ну, це ж якби все на поверхні. І повторюю, тобто такими методами це лише створюється і підтримуються можливості для схематозу навколо цього всього. Тобто оці всі тарифи, да, там, там, скільки за те, щоб випустили з бусика, скільки за те, щоб випустили з Т Ц К, скільки за те, щоб якогось там з навчального центру і тому подібне. Ну, нащо нам це все? Ну, для чого? Тобто це ж, уявіть собі, та навіть якщо припустити, що коефіцієнт корисної дії від заганяння погрозами і силою в армію був би трішечки вищим, ніж він зараз є, просто там, ну, мізерний, так? То все одно, уявіть собі, тобто одним цим рішенням про те, щоб перейти до здорового глузду і до формування, комплектування сил оборони виключно на добровільних мотиваційних засадах, ми би рубанули під корінь весь цей схематоз навколо цього. Ну, уявіть собі, просто, ну, то неможливо було б якісь там схеми реалізовувати, тому що просто, ну, все, ми, ми долучаємо людей на добровільних мотиваційних засадах, хто готовий підписати певний контракт. Да, треба, треба створювати умови для людей, треба мотивувати їх, так, тобто треба е, включати всі механізми здорового глузду, але за це повністю весь цей схематоз ми рубаємо під корінь, уявіть собі. Плюс ми би не змушували тих, які не спроможні служити, воювати, шукати варіанти, як втекти з рідної країни. Хіба цього мало для того, щоб припинити ганьбити так Україну такою мобілізацією? Але чомусь, чомусь люди твердо стоять на тому, що так, така раніше ж так завжди робили, а інакше ніяк, а, а от лише так, а що робити? Та що робити? Включати здоровий глузд, що робити? І не шкодити самі собі, і не ганьбити країну. Ми ж кардинально зменшимо перспективи нашої країни і у цій війні, і на майбутнє. От через це все. Просто жах. Але таке. В принципі, базово я включився в цей ефір з тематикою саме, чи підуть росіяни на повномасштабну війну проти країн НАТО, і з сумом констатую, що все більше бачу людей, які схильні вважати, що так, що росіяни таки підуть повномасштабною війною і почнуть, мовляв, з країн Балтії, з Прибалтики, враховуючи, які ще є війни на планеті, то це все дуже-дуже сумно. Але для нас найгірше те, що продовжується кровопролиття в нашій країні, і що ми, на мою думку, недостатньо робимо для того, щоб швидше це кровопролиття припинити. Так, треба йти на дипломатичні хитрощі, демонструвати вищий пілотаж дипломатії для того, щоб переконати агресорів припинити війну, піти на якісь, зрозуміло, неприємні для нас компроміси для того, щоб кровопролиття в Україні завершилося, щоб ми могли перейти до вирішення проблем в дипломатичній площині, для того, щоб ми могли зберегти більше українців, а отже і більше перспектив на майбутнє для нашої країни.
Традиційно бажаю всім добрим людям найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. Якщо хочете, щоб ще на щось я там реагував, пишіть в коментарях після завершення ефіру. Дякую за увагу.